Яка площа цього будинку?
Ходіть, покажу. І цей невеличкий будинок, він по периметру має п'ять на п'ять метрів всередині. Тобто це виходить двадцять п'ять квадратів першого поверху і дванадцять квадратів у нас лофт. Тут у нас перший поверх, можна сказати, це є кухня-студія, відпочинкова зона. Ну, от з такими крутезними краєвидами. Тобто ви собі читаєте книжки, їсте, готуєте і завжди просто насолоджуєтеся цією неймовірною панорамою. Далі у нас йде тут невеличка кухонька. Тут у нас кімнатка, де є бойлер, різні рушнички. Тому що тут у нас шафа для різних речей. Ну і, звичайно, у нас тут санвузол з таким крутезним панорамним вікном, де ви можете приймати душ і насолоджуватись теж панорамою гір. Ходіть далі. І на другому поверсі тут у нас дванадцять квадратів, спальня, крісло і теж панорама на гори. Тому загальна площа цього будинку у нас виходить тридцять п'ять метрів квадратних і п'ятнадцять метрів квадратних терас. Якщо хочете собі такий будинок або якийсь інший будинок, компанія HVOYA, Олег Зелес, звертайтеся, з великим задоволенням збудуємо.